Так, ось от. Включаю запис. Значить, іще раз вітаю усіх зі святом. Сьогодні ми підготовили виступи. Давайте послухаємо. Перший виступ у нас тема «Видатні математики сучасності українці». Будь ласка, про них трішки розказуємо. Діма, будь ласка, тобі слово.
Марина Сергіївна В'язовська народилася 2 грудня 1984 року у Києві. Український математик, кандидат фізико-математичних наук у 2010 році, доктор природничих наук у 2013 році. Друга жінка після Мар'ям Мархазаніня, що отримала медаль Філдса у 2022 році за елегантне розв'язання частини 18 проблеми Гільберта задачі про упакування куль у восьмому вимірному просторі.
Так, добре, Діма. Єдине, що прохання, ти дуже спішиш, я бачу, що ти читаєш з екрану, але треба, знаєш, як, ну трішки от все-таки краще не треба спішити, ми нічого не гонимо нікуди. Просто спробувати говорити. Так, ми зрозуміли про Марину В'язовську, ти хотів розказати. Скажи, будь ласка, нам, от, чим вона така знаменита? От скажи, будь ласка.
Вона знаменита тим, що вона розв'язала задачу, ну, 18 проблема Гільберта.
Яка проблема?
18 проблема Гільберта про пакування куль у восьмому вимірному просторі.
Угу. 18-та проблема Гільберта. Так. Так. Діма, добре, ми не будемо зараз далі. Ти сказав, які є питання до Діми? От по тому, що він сказав, є питання? Я б, знаєш, як би Дім спитав, а чи знаєш ти, хто такий Гільберт? І що таке взагалі проблеми Гільберта? Мабуть, не знаєш, да? Ну от дивися, просто зроби висновки.
Мгм.
Наступний раз, коли будеш щось говорити, ти повинен знати смисл цих слів, які ти говориш. Так, дякуємо Дімі. Наступне питання. Ну, давай номер 3. Вадік, давай ти, будь ласка. Що ти нам скажеш? Розкажи.
Так. Математика потрібна всім. Без математичних обчислень не можна побудувати не тільки космічного корабля, електростанції, підводного човна, а й звичайного будинку. Сьогодні збільшується не тільки кількість наук, які не можуть обходитися без математики, а й обсяг математичних знань, використовуваних цими науками. Ось чому так важливо, щоб ми всі мали ґрунтовну математичну підготовку. Математика – наука для людей успішних і розумних. А вона допомагає розвивати інтелект, спонукаючи до пошуку нестандартних рішень.
Математика розвиває логічне мислення, вчиться знаходити вихід зі складних ситуацій, виховує характер, формує наполегливість і точність, зосередженість та акуратність. Математика сприяє концентрації та навіть здатна підвищити самооцінку і впевненість у власних силах. Незнання математики звужує вибір професії. Отже, на сьогодні розуміння відсотків і вміння їх обчислювати необхідні кожній людині. Це сприяє входженню в сучасне інформаційне економічне середовище, тому що ця тема торкається всіх сторін нашого життя – наукової, господарської, економічної, фінансової, демографічної та інших.
Так, добре, добре. Ну, ти гарно висвітлив, де математика використовується. А в мене, Вадік, таке питання до тебе. От що б ти відповів людині, дорослій людині, яка, ну, скажімо, якій там уже багато років, і вона говорить: от я в житті вчила синуси, косинуси, інтеграли, воно мені ніде в житті не знадобилося. Навіщо я їх вчив? От що б ти цій людині відповів? Ну, от рівня, скажімо, твоїх батьків або дідусів. От я такі інколи чую. Не те, щоб часто, а вислови такі чую інколи. Мені ці синуси в школі вчили, вчили, ні разу не знадобилися. Вони, до речі, в сьомому класі будуть вчитися на геометрії.
Ось, наприклад, візьмемо пропорцію. Без пропорції не можна навіть зробити там їжу, тому що використовується завжди пропорція чогось.
Правильно. А от з приводу синусів, косинусів. Людині вона не знадобилася. Навіщо він їх вчив? Можеш сказати? Ну, дивись, ти ж говорив зараз. Математика, вона впливає на людину, на її характер, на її сутність, на її розум. І якщо сам синус не знадобився, то голова ж, мабуть, знадобилася. А саме тренування
Щоб розвивати мислення.
Правильно, щоб розвивати мислення, тому якісь синуси вчилися заради мислення. Так, добре, добре. Далі, Артур, будь ласка, ти. Артур, мікрофон включай. Так, питання в Артура таке про Харків. Значить, в нього було питання розповісти, де в Харкові вивчають, досліджують математику. Будь ласка, Артур.
В Харкові вивчають математику в школах, всі я не буду перераховувати, тому що їх дуже багато. Я лише наведу один приклад. Харківська фізико-математичний ліцей 27. Там вивчаються міжнародні чемпіони з математики. Також є вищі навчальні заклади, де вивчають математику у Харкові, такі як Харківський фізико-хіміко-математичний інститут та ХНУ імені В.Н. Каразіна, де є механіко-математичний факультет. Також є приватні заклади, де школяри вивчають математику, наприклад, математичний клуб «Еврика». Ще є інститут ХФТІ. Розоблачається як Харківський фізико-технічний інститут. Там вчаться не діти, а дорослі люди.
Так, ну, я уточню, вони там не вчаться, вони там працюють. Це їхня робота. Так, добре, добре. Які питання до Артура є? Немає питань, да? Так, тоді далі. Четверте питання. В яких науках, галузях використовують математику і як саме? Навести приклади. Будь ласка, Маргарита, тобі слово.
Математика – це фундаментальна наука, методи якої активно застосовуються в багатьох природних дисциплінах, таких як фізика, хімія, біологія, географія, економіка, алгебра, геометрія. Ці предмети всі дуже важливі для людства, і навіть лікарі, юристи, економісти, банкіри, програмісти вчать математику. Математику використовують у зв'язку з рухами Сонця, із затемненням планет, рухом Місяця і Землі, діаметри і периметр островів, об'єми океанів, висота гір, великі розміри поселень і будівель, жителів світу, необмеженість просторів між світами і різні вимірювання. Все це зрозумілося з допомогою математики.
Добре, добре, Маргарита. Скажи, будь ласка, от де ти особисто, скажімо, от, використовуєш математику, крім уроків математики? От де ти або там, ну, з досвіду свого життєвого?
Ну, коли там в магазині там перевірити решту треба. Ну, іноді там,
При рахуванні грошей це називається. Так, ще.
ну, ще коли там дуже швидко треба порахувати. Там можна зрівняння.
Так, тебе не дуже гарно чутно, я не все розбираю, до речі. Ну, добре, дякуємо. Добре. Так, п'яте питання. Де і як в побуті, в господарстві використовують математику? Навести приклади, Маша, будь ласка.
Математика використовується в різних аспектах нашого побуту та господарства. Для розрахунків розмірів
Маша, не спіши, повільніше. І ми зараз не зібралися тут перечитувати. Повільніше, щоб ми ж слухаємо. Давай.
Математика використовується в різних аспектах нашого побуту та господарства. Для розрахунків розмірів приміщень, кількості матеріалів при будівництві чи ремонті, а також при розв'язанні практичних завдань у господарстві, при вирішенні геометричних завдань у дизайні і облаштуванні приміщень, в області планування подорожей, розрахунків кількості необхідних продуктів під час шопінгу. Грає важливу роль у визначенні розмірів одягу та взуття, розрахунків калорій та харчових раціонів при плануванні харчування, при розрахунках ефективності енергоспоживання приладів у домогосподарстві та інше. Отже, математика є важливим інструментом для прийняття різноманітних рішень у нашому щоденному житті.
Тобто навіть для прийняття рішень.
Так.
Маш, ну от тобі питання теж. От особисто ти, або на прикладі, ну там членів з твоїх знайомих, членів родини, ти можеш сказати, кому яка математика де знадобилася? От тобі де?
Ну, мені там, коли готую їжу, щоб там знати, скільки треба чого покласти, там, щоб получилось смачно.
Навіть відсотки, да, вже там, от, коли береш.
Так.
Так, а мамі, наприклад,
В магазині там,
мамі, татові, ну, де їм може знадобитися математика?
на роботі.
На роботі, так. Хоча вони ж не працюють математиками, правильно?
Так.
Так, але вони використовують математику. Використовують, ти питала у них?
Так, використовують.
Так, використовують, добре, добре. Так, добре. Які домашні є питання ще в кого? Задавайте, якщо бажано питання задати.
Так. Ну, питань немає. Добре, тоді давайте. Даша, будь ласка, щас, в тебе питання таке. Як в Україні організована система навчання дослідження математики? Будь ласка.
Математику починають вчити або у дитячому садочку, або у школі у першому класі. Спочатку вчать числа, потім вже у першому класі вчаться їх додавати, віднімати. У третьому множити та ділити, потім вчать дробі, раціональні числа, різні теореми. Сьомому класу математика ділиться на геометрію та алгебру. Коли закінчили 9 класів, йдуть у коледж. Майже у всіх коледжах продовжують вчити математику. Потім йдуть в університет, інститут та інші навчальні заклади. В університетах вже вчать вищу математику. Це математичний аналіз, математична статистика, математична логіка, теорія ймовірності, теорія чисел та багато інших розділів. В деяких інститутах немає математики, в деяких є. Наприклад, в художньому її не вчать майже зовсім. Також математику вчать в вищих навчальних закладах, на технічних спеціальностях, таких як авіабудування, інформатика, інженерія та інші. Після університету можна вчитися в аспірантурі. І далі можна написати роботу, захистити її та отримати звання кандидата математичних, технічних та інших наук. Потім можна вчитися в докторантурі та написати докторську дисертацію, та теж захистити її та отримати звання доктора наук. Доктор наук може стати професором. Для цього йому треба підвисити рівень знання математики, а саме займатися науковою роботою, писати наукові статті, робити різні експерименти та інше. Самий високий рівень – це академік математичних наук. Щоб стати академіком, треба й зробити наукове відкриття або дослідження.
Добре, дуже добре, дуже змістовна доповідь. Даша, а все-таки, а де вчаться чи працюють академіки? Де вони? В яких закладах це відбувається? Як ти гадаєш?
Я не впевнена, але думаю, що саме що вони можуть і в шкільних працювати, як там закладах.
Ну, теоретично, да. Вони мають право працювати навіть в школі, але ну, це як винятки, скоріш за все. Але от більше все-таки є такий заклад, який називається Академія наук. Такий заклад є Академія наук. Вона не в Харкові, вона в Києві знаходиться, але там академіки в основному і працюють. Також є от ці научно-дослідні інститути. От в Харкові який найбільший, можеш назвати науковий інститут математики?
От я комусь підказував, Артуру, здається, фізико-технічний інститут низьких температур імені Вєркіна. Є такий заклад, знаходиться він на Павловому полі, величезний заклад, де люди розробляють математику. Дякую, Даша. Сподобалось мені, як ти все розказала. Є питання до Даші? Ну, треба б, щоб були, діти. Тут якби, давайте, сьоме питання. Сьоме питання. Ну, сьоме питання в мене тут записано, зараз я повинен доповідати. Давайте ми пропустимо. Давайте ми все-таки восьме зараз розглянемо. Так. Будь ласка, Настя, які існують основні розділи математики? Назвати 10, я написав 15, в тому числі вищої, і коротко про те, ага, тривогу відмінили вже, ну й добре, то тоді ми зможемо трошки далі з вами поговорити.
Основним розділом математиці є геометрія. Вона поділяється на планометрію та стереометрію. А в самій геометрії вивчається про науку, про просторові форми відношення та їхнє узагальнення. Алгебра вивчає математичні операції, відношення та утворення. Арифметика – це розділ математики, що вивчає науку про числа та їхні властивості, операції над ними. Аналіз вивчає методи пізнання, які дозволяють складати предмети дослідження на складові частини. Комбінаторика – розділ математики, присвячений розв'язанню задач. Топологія вивчає просторові властивості, які зберігаються при неправильних деформаціях. А прикладна математика, що розглядає застосування математичних знань в інших сферах діяльності. Математична статистика вивчає ймовірність закономірності масових явищ. Та останнє множество – розділ математики, у якому вивчаються загальні властивості множень.
Добре, добре. Ну, я розумію, що Насті було досить складно розказувати про ті галузі математики, про які вона вперше чула. І тому є певні неточності, але це, скажімо, невелика проблема. Прийде час, коли вона буде той чи інший предмет вчити, то вона більш детально зрозуміє, що там вивчається. Але з її доповіді ми вже почули, що напрямів і галузей різних розділів математики дуже багато. Звісно, вона й половину не назвала їх, але, скажімо, щоб ви розуміли, що в шкільному курсі от основні – це алгебра і геометрія.
Такий курс, як арифметика, зараз він в школі не називається. Так, давайте зараз зробимо так, хвилинку. Я тут записував це відео. Ми зараз продовжимо, але мені треба зупинити його і зберегти, якщо це можливо. І я зараз потім, ну саме, щоб